Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні маємо до вашої уваги, дивіться, де я є. А я є в селі, квіточки, бачите? Яка красота. Трохи приїхав покосити, запустилося багато трави, тому що не було можливості приїхати. От таке, от бачите, який ліс. А там лишу то піде отут. Значить, до речі, від'їдемо від теми. Бачите, пляшка одна пуста вже. О, осінній бензин. З осені розбавлена, бачите, ну трошки помутніло. Один до, коротше, п'ятдесят мілілітрів на літру. Все нормально, бензинчик жирний. Вчора вже півтора-дві літри випрацювала коса. Коса п'ятдесят два кубова Грюнсел. Отак, бачите, брудна, така і треба вимити. Від вчорашнього, як жаба. Ліска. Трійка. Отаке. Мама, мама Йота. Отаке, як дехто казав, мама Йота. От і все. Редуктор, то все. Значить, кошення в нас є ще багато, дуже багато. Коротше, там дурдом, можна се забити, скажімо так. З тим всім. Так, то хондоводи. Хондочка стоїть. Для вас цікава темка буде. Вчора приїхала, привезла. Все нормально. Політ прекрасний. Моя бджілка їздить. То не бджілка, то цибулька, я перепрошую. Бджілка в других. От таке, так що, бачите, ото все ще до цієї сітки. Треба буде викосити. Ну так якось то все виглядає. І там аж до тих дерев, там ззаді, там я покосив вже ззаду ще. Коротше, дурдом, друзі. Потім, я думаю, подивимося далі, як то все було. Отаке йду я. Йду я щось робити, бо відео це добре, але робота сама не зробиться. Бачите, аж туди, он далеко, там, де біленьке, таке от видно. То все треба гаратати. Добре, тоді давайте. Поки що. Так, друзі, ну що, як ви бачите, піврічна бензина, розбавлена з маслом, вже закінчується. Треба лити буде вже свіжу. Бачите, випалив один, два, чотири літри. І, грубо кажучи, там було пів пляшки. чотири з половиною літри вилив. Ну, чотири, бо тому що там ще бакує. Може три з половиною, коротше. <clears throat> Все працює, все як має бути. Значить, лишилося мені ще, бачите, отут покосити під тими деревами, трошки далі за ними. Чуть-чуть, то вже гаратнув.
Там навколо хати. Отут Вова, бачите ще. Отут впереді, якраз за тими квітами далі, ж там, де ті далеко дерева. Ото все обійти ще треба. Отут, тут, тут. Тут вже є скошено. Тут вже є скошено. Так. Е- подвір'я все скошено. Зараз покажу. Секундочку. Сібішечка стоїть, відпочиває, провітрується. Зараз секунду. Так. Значить, то все обкошено є. Тут, бачите, аж до брами, туди на низ. Все гаратну, при тому, що трава, друзі, висока. Повний дурдом, якщо чесно. Ну, отаке. То обкосив, вже трошки почало подвір'я бути на подвір'я подібне, правда? І там далі, там трохи ту ще кропиву лишив, ну і в баню бензин палити. Там воно і так нікому не потрібно. Отаке. Тут воно найтяжчий в мене участок, бо тому що тут дуже трава густа і під сонцем. Тут треба встигнути до жари. І поки ще роса. Я сьогодні, як говориться, десь в районі коло сьомої години почав косити зрання. Вчора то, що підкосив ще ввечері. Я просто того не показував. Ну і так, <clears throat> для загального розуміння я хотів показати то, що дивіться, яка трава висока. От я зараз підходжу і стою, дивіться, бачите? Гляньте, отак на порівняння. Бачите? По пупець аж. Отак будемо говорити. І все, той гичку ту лишив. Тепер що до коси, друзі. Отут двоє якраз я, я почав там косити, бачите, там вже є звалено трохи. Ну, зараз давайте подивимося. <clears throat> То я вишеньку зрізав пеньок, щоб сидіти спеціально. Там гіляки треба ще палити. О, бачите, дивіться, тут мені леска закінчилася. Я ось там по стіну пройшов. Бачите, прохід зробив вже. Все, по підсітку. По підсітку пройшов. І сюди, і вздовж треба гаратнути. Гаратнути отак до гори ще. Поміж дерева, аж де хата закінчується. Там, коротше, галяк. Там я не рухаю, отого хай собі росте та кропива. Прийде час, тоді щось буде робити, як будемо живі, здорові. Ото все треба пройти. Отут во закінчити ще. І там то, що я показував, ну ще на три години роботи є твердо. Значить так. Що до коси, друзі. Коса працює на старій бензині, щоб ви собі не говорили, що там не можна залишати. А я вже залишаю, друзі, тринадцять років. Щоб ви знали, що до кос. Потім культурно треба відмочувати і відмивати її. Е, значить, отак виглядає. п'ятдесят мілілітрів на, на літр палива йде. Дивіться, щоб ви не говорили. Все.
Все працює, бачите? Як годинник на старій бензині. Ну що тут говорити? Так, леска. Лескою косив трійкою, бо там дуже такі лабази грубі були. На даний час стоїть два і чотири штілівська лесочка, друзі. Мені один колега дав її попробувати. два і чотири. Я вам скажу, дуже добра і актуальна вона є для рівномірної трави. Ну, тут такі вже лабази, а як густа така трава, в кропиві трошки їй буде тяжче, якщо груба буде, бо я такі дуже грубі речі косив, що просто жахіття. Отаке от. І прийшлося трійка. Трійка чує трошки більше навантаження і треба менше випускати. два і чотири просто свистить. Знаєте, як жеківські косарі косять. Вона вистрілює, тут даєш газюри. Я би сказав, що вона буде на ній економніша, аніж е, на грубшій е, лесці. Взагалі, золота серединка, яку я завжди допускаю, це є, друзі, два і сім. два і сім е, ліска. Я люблю, вона мені подобається. О, бачите, псяча будка. Я бабця стара, дев'яносто вісім років. І вже якраз п'ятого липня буде, дякувати Богу, ще живе. Так, ви можете собі уявити, дев'яносто вісім років. Там в хаті є. Отаке от. Так що краса. А дивіться, який у мене є гарний жасмин тут. Це бузок, він вже відцвів. Я його багато обрізав, бабця сварилася в свій час трохи. Але він дуже сильно розростається, дивіться, його вже є багато. Отаке. А тут в нас, якщо я не помиляюся, добре, що нема жари, а то говорить про те, що мені буде легше косити. А тут, ну, вибачаюсь, може вітер трохи дує, передуває. А тут, якщо все, буде добре, дивіться, який красунчик росте, бачите? Краса, скажіть, дивіться, як гарно. Як він гарно зацвів. А тут наверху, я не показував ще. Отам ми маємо бузьків, там є гніздо. Я не знаю, бо якось на того хотіли того в свій час ясеня зрізати. Я кажу, не ріжте його. Не треба лишити його, верх зняти. А я його собі сам в будь-який час спущу ще. Ну, зріжу, так би мовити. Кину, хто як там говорить. Отаке. І добре би було вилізти оці гіляки наверху почистити. Тут буде поверх, я думаю, поверх п'ятий десь наверху. З одного боку їм воно трошки, е, ці гіляки, е, можливо, затуляють якийсь дощ, якийсь вітер. А з іншого боку, не знаю, як їм там на посадку заходити, там гіляки можуть мішати. Але факт той, що два, Тих було отаке. Факт той, що дво, два бузечка було. І вони там собі сиділи, друзі, коли я був швидше трошки. Бачите, все гаратнув, а тут отаке було, вірте, не вірте. Я міг би ножом зрізати то все. І ножом би було менше палива. Але будуть великі покоси, а так воно висохне, там загромадиться і, і на тому кінець. А покоси тут ніхто трави не хоче брати, бо корів вже майже немає, будемо так казати. Асфальт поклали, все, цивілізація. Вечором так гарно світиться, треба було ще зазняти, показати. Так що якось так. Зимою мотовозом я виїхав тут до половини. Навіть отут колеса, друзі, були, все. Далі машина не стягнула, бо було болотце таке всяке. І все, так що якось так. <clears throat> З тим всім є. Так що от таке. Добре, бачите, отак от йду я зараз докошую то все діло. І все, стара хата. Можливо, якщо колись буду тут, буде тут майстерня, якщо вона не завалиться. По бензопилах, знаєте, так що чи косах. В свій час буде кожен день тут гудіти. Ото все. Так що якось так. Добре, говорити добре і вам щось показати. Бачите, отам от треба все гаратнути зараз. І там от обійти ще то все так. І буде добре. Все, на тому поки що так, а зараз потім вже покажу ще. Добре, добре. Так, дивіться, яка гарненька, бачите? Як дивиться на мене, клас. Я з того ракурсу, ну ближче не можу вже підійти. Аж ніяк. Ну що, друзі, йдемо глянемо мою роботу. Так, так, зараз ще поговоримо трішки. Бачите вже скільки скошено, ви бачили зранку, що творилося. Я так здалека показував, бо тут не пройдеш. О, дивіться, бачите? Отам. До брами, попід паркан за хатою. Тепер дивимося обережно. Глянемо. Дивіться, бачите, там все скошено. Добре. Там. Йдемо туди. Тут можна всі забити, чесно кажучи. Цим кошенням. Багато-багато. Тут, друзі, п'ятдесят сотих треба смалити. То, що я кошу, тут п'ятдесят сотих виходить. Отаке. Зарядка для хребта. І для всього решта. Бачите, тут все скошено, тут гіляки з дерева. То я. То якось воно висохне, ще спалиться все. Отаке.
Йдемо далі. Криничка. Туди далі в поле я не обкошую. Бачите, дивіться. О. І сюди. Вітер трошки. Погода така не гаряча, бачите. Гляньте, цікаво. Отак от все відбувається. Тут яблуні падають, стареньке деревце. Треба зробити йому чик-чирік восени і поскладати. Згорить. Бо так його де буде ламати, мені буде тут смітити. Так, а оце є оця яблуня, друзі, де отут сова сиділа, отут ви бачили. Я просто так близько не міг підійти, а камера тут не зближує. І отака штука. Дивіться, бачите, отак. Навколо хати, ось тут. Коса лежить. Йдемо. Яблуні. Дивимося. Так, так, так. Бачите? Ну, попід яблуню оцим рядом то все обкошується. І є отут. Там я нічого не рухаю, бо там не бачу потреби щось косити далі. Там природа сама косить. Зимою то все мороз знищить. Обкосив все, бачите, попід оріх. Обкосив також отут, все. Скажіть, ну що, є тут косити? То не є два сотих, друзі, чи чотири там на якійсь дачі навколо хатки, або щось обкосити. Дивіться, бачите, я вже обійшов звідси. О, тепер йдемо сюди. Показую, де косилося, щоб ви собі розуміли. Так, сюди прокосив. Все повністю. Тут я лишив, бо тут є троскавка. Десь є трошки підножний корм, так званий. Вона вже така дика, але шкода. Бачите, вон дивіться. А! Зараз я ще хрумну, якась є червоненька. Краса. Найшов, бачите, він достигає. В роті решта достигне. М-м-м. Не сипана, друзі, класно. Вон так от. Бачите, отут все скошено. Слухайте, отаке було рівно, рівно зі сіткою. То просто завал. Дивіться, хабазя всякі якої товщини. Бачите. Десь під сітку лишив, бо воно ліску зжирає дуже. Тепер дивимося далі. Тут во прокосив ще тунель. Бачите. Туди, бо там стежку треба робити завжди. О.
Бачите, ото я лишаю. Тут яблуня, але не знаю, вона родила, не родила. Щось нема на ній яблук. А ні, є дрібненьке якесь, бачите. Малесеньке. Не знаю, ну вона вже стара. Знаєте, то треба все чистити і палити, так як воно рідко сюди приїжджається все на газу, тому не бачу такої, як такої потреби зараз, поки що. Попропаде. Бачите, навіть тут впало колись дерево, я його навіть зверху обрізав, а воно так собі лежить. Не рухаю поки що. Поки що не рухаю. Ну і, звичайно, друзі, звідки з тої сторони, то, що я вам показував. Бачите, ось є в нас так. О, ми ось з тої сторони я стояв, бачите? Ото все треба обкошувати. Уявіть собі, а це не є травичка, що вона отака вово, що ти собі йдеш на газончику біля будиночку і косиш. А то ого-го. Повірте, що десь, ну, метр твер-, твердо. Твердо метр. Тепер йдемо. Йдемо туди, глянемо. Зараз поговоримо ще з косою разом. От. Зараз, зараз, зараз. Я сюди. Значить, косилося ліска трійка, ліска два і чотири, ліска два і сім. Е, якщо поговорити на ту тему лісок, так, два і чотири дуже хороша ліска, дуже актуальна. На однакової товщини, де, е, траву. Бо якщо попадаєш на отаке во, на кропиву, її починає зразу нищити, і то так конкретно. Добре, що не відстрілювала. О, то була штілівська, мені дали десять метрів на пробу. Чисто два і чотири я маю такого плану. Теж, але фактично <clears throat> воно собі цей гірше не йде. Е, трійка. Трійка рубає все. Але її треба випускати трошки далі. І два і чотири більш така язвистіша, ліпше зрізає. Я вам скажу, золота середина, друзі, це є в нас, напевно, щоб не збрехати. Золота серединка в нас буде це два і сім, щоб ви собі знали. Радив би її брати, та як косить вона дуже добре і дає ради справлятися з всякими кропивами, лободами, ну, такого плану, якісь такі кущі ростуть. А стоп, ага, там є. Я дивлюся, що кущ, кущ смородини, думаю, що там я лишив таке, це смородина там росте. Ось. Так, по бензині, друзі. По бензині, що я спалив? Я вам зараз скажу.
Тут є повний бак, я зараз долив. Значить, шість з половиною літрів бензину пішло мені. При тій високій траві, коли йшов лескою, тому що я ножом не хотів косити. Що я буду з тими валами, з тими покосами робити? Ну, корови ж нема. Нема. Ось, дивіться, яка квіточка гарна. Краса. Опа. Бачите, як гарно. А та розпускається. Розпустили кучері дівчата. Так, так. І дивіться, значить, значить, ножик буде в рази менше брати. Якщо я кошу зазвичай сорокасантиметрову, як, ну, травичку, яка тут виростає завжди, як правило, так стараюся її більше не допускати, то в тому випадку мені завжди тут, на оцю всю площу, що ви бачили, в тому випадку мені е, спалюється в районі чотирьох-п'яти літрів палива, в залежності від трави, чи вищої, чи нижчої, яка мені там попадала. Бувало, як там коли скільки виросло і тому подібне. Сьогодні такий, знаєте, рекорд пішов, що шість і пів літра, рахуйте, півтора літри палива більше згоріло із-за того, що висока трава. Місцями треба було густіше проходити, помаліше, щоб то все викошувати. І все, ну, вже жовтіє потрохи. Дощів нема, воно цей. Ну, значить, сьогодні до відома, сьогодні у нас двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Щоб ми собі знали просто по даті. Вірніше, щоб я собі знав. Отаке. А завжди я тут п'ятнадцятого, двадцятого косив, якщо так. Того року якась, я не знаю, щось дуже сильно то все виросло. І отаке. Так що якось так, друзі. Що, тепер треба її мити, напевно, ту косу. Витримала. Що в нас тут заряджене? До речі, два і сім. Ліска два і сім, друзі. Квадрат. А він став. Бачите, воно витягується так. Але її не рве. Дуже якісна ліска, друзі. Так, так. Це не штільовська, щоб ви знали. Ця ліска називається Мамайота. Отаке. Мамайота. Я, я жартую, звичайно, я Мамото, а не Мамайото. То так, по приколу. Мамайота сказано. Та й купа всяких ще лісок маю. Ще бензин ще лишився, бачите, там є того барахла по горло. Так що якось так, друзі. Напевно, будемо наше відео закінчувати. А було воно сьогодні так. Чисто особисто від себе, природа. Не сподівався, що сова попаде в кадр. Ну, прекрасно, то тішить. Не сподівався, що природа, але, але. Тут пройшли мої дитячі, юнацькі роки. Літом завжди корови пасли. Там ніколи не косилося, друзі. Тут все корова косила.
Для корови сіно було там і там вона паслась. А зараз корів нема і мусимо все гаратати. А що робити? Таке життя. Час на місці не стоїть і все міняється, друзі. Так що якось так. З тим всім. Ясненько, добре тоді. В такому випадку, напевно, будемо прощатися. Бачите, пташки співають, не можу з вами ніяк розпрощатися. Приємно. Отаке. Вітерець дує, погода дуже гарна була сьогодні під, для роботи, знаєте. Зранку встав. Думаємо, потім жара, але якось Бозя дала трохи вітру, трошки хмар, і воно гарніше це все так сталося. Ну, а на сам кінець для мотоциклістів, народ. Для мотоциклістів стоїть моя Honda. Везе, як має бути, проблем нема. Залив бензин і поїхав, масло. Все, як все належить. Так що таке. Все є, все на місці. Як будуть якісь доопрацювання, завжди звикло покажу. Не знімаю її, тобто, бо тому що нема потреби. Отаке щось показувати одне і те саме не цікаво. Так що якось так. Добре, друзі, а в тому випадку, напевно, прощаємося. До нових зустрічей. О, пеньок, де я вишню зрізав, бачите, посидіти. Ну і, звичайно, всім па-па. Так що любіть природу, шануйте, поважайте. Повірте, тут є спокій якийсь такий для, для тіла і для душі, напевно, що менше гріха. Де менше гріха, менше думається, щось менше тої суєти і того всього. Якось так. Добре, будьте здорові, друзі, всім па-па, всього найкращого. До нових зустрічей.